З якого гранату пол- виходить більше соку, з турецького чи азербайджанського? Давайте це перевіримо. Беремо азербайджанський гранат. Завітав на столичний ринок. Одні продавці гранату переконують, що з азербайджанського буде соку більше. А інші продавці гранату переконують, що з турецького граната в сезон виходить більше соку. Давайте ми це перевіримо. Перший пішов. Азербайджанський показав себе, думаю, з кращої сторони. І пішов турецький. Соковижималка наша прекрасно справляється з цим продуктом. Така його текстура. Так, що ми маємо на виході? Декілька легких рухів і тонізуючий напій у нас в руках. Турецький і азербайджанський. Можливо, те, що турецький був більший, але з турецького гранату виходить більше соку, ніж з його сусіда. Пробуємо на смак. М, тонізує. А який гранат оберете ви?